В Україні буде скорочено кількість рейсів приміських поїздів, про це повідомила Укрзалізниця. Компанія зазначає, що скасування деяких потягів пов'язане зі скороченням споживання електроенергії. Щоб країна вистояла та уникнула блекаута, залізничники тимчасово вносять зміни до графіка руху приміських електропоїздів. Упродовж червня тимчасово коригуються графіки руху 74 приміських електропоїздів по всій Україні. Тобто деякі поїзди тимчасово не будуть курсувати, а деякі змінять періодичність або їм буде обмежено маршрут. При покращенні ситуації рух приміських електропоїздів буде відновлено, говориться у прес-релізі Укрзалізниці. При цьому зазначається, що зміни не стосуватимуться критично важливих електричок, які забезпечують підвіз населення до роботи та зворотно. Тим часом у коментарях до публікації на сторінці у мережі Facebook користувачі пишуть свої відгуки щодо оптимізації розкладу приміських поїздів. Так, дописувачі звертають увагу на скорочення кількості електричок у столичному регіоні. Зокрема, з 12 червня відбудуться зміни у розкладі руху поїздів Тетерівського напрямку. Рейси номер 6670 Немішаєва-Святошин, номер 6675 Святошин-Немішаєва та номер 6677 Святошин-Бородянка скасовуються. Таким чином, у вечірній час буде менше електричок, що відправляються з Києва у напрямку Бучі та Ірпеня. Скасовуються рейси поїздів на маршруті Васильків-Центр Київ. Так, з 10 червня не курсуватимуть рейси номер 6043, 6047 Київ-Васильків-Центр та номер 6048 Васильків-Центр Київ. На Придніпровській залізниці також внесені зміни до розкладу. З 6 червня не будуть курсувати наступні приміські рейси: номер 6011 Дніпро Головний Кривий Ріг Головний, номер 6042 Кривий Ріг Дніпро Головний, номер 7311 Синельникова 1 Кам'янське Пасажирське, номер 7310 Кам'янське Пасажирське Дніпро Головний, номер 6495 Запоріжжя 2 Марганець. Окрім скасування електричок через економію електроенергії, також є зміни у розкладі на час проведення колійних робіт. Так, на Львівській залізниці у червні по деяких датах закривається рух приміських поїздів на окремих ділянках. Це, зокрема, стосується електричок, що курсують між станціями Львів-Красне, Красне-Тернопіль. Тимчасово скасували рейси приміського поїзда Ковель-Ягодин-Ковель. Рейсів не буде 10-15 червня, 17-22 червня та у період з 24 по 28 червня.